Марчук Андрій Михайлович, солдат, сорокаоднорічний захисник України, який загинув у бою за незалежність нашої держави. двадцять четвертого листопада цього року його життя обірвалося на Сумщині. Сьогодні Кременчуцька громада попрощалася зі своїм земляком у міському палаці культури.
Проживав у місті Кременчуг, навчався у Кременчуцькій гімназії номер двадцять шість. Одружений не був і дітей не мав. Залишилася мати Ольга, батько помер. Світла пам'ять військовослужбовцю. Слава героям!
Знайомі Андрія Марчука згадують його як добру людину, відважного воїна та вірного сина України.
Сам по собі Андрій, він дуже чемний, вихований. Він завжди мав свою точку зору і її відстоював. Переживав за Україну і по первому такому зову, який йому прийшов, він пішов захищати.
У загиблого Андрія залишилася горем убита матір. Втратити єдиного сина – це нестерпний біль.
Мама завжди йому була другом і помічником, а він для мами був найдорожчою дитиною.
Світла пам'ять герою. Його ім'я житиме в серцях рідних, побратимів і всіх, за кого він боровся. Нехай Господь дарує йому спокій, а його близьким – сили пережити непоправну втрату. Вікторія Максимович, Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.